Привіт-привіт! А давайте поговоримо трошки про коментарі. Я вам зараз покажу, чому я це відео вирішив зробити. І поїхали. Значить, було в буквальних, буквально в недавньому відео, ем, в короткому, здається, хтось реагував на те, е, чому, мов, не видно не всі коментарі, чому вони пропадають. Зокрема, от якщо пролистати, я зараз знаходжуся в себе в каналі, якщо пролистати нижче, то от, наприклад, Олег Пекарук запитував, що я казав, що я даремно коментарі чищу, бо викликає цікавість, а почитати нічого. Ну і тепер тут давайте я вам поясню раз і назавжди. Я не чищу коментарі. Буває дійсно, що блокую певних, особливо упоротих, і їх за такий час назбиралось там, ну, мабуть, п'ятдесят людей. Давайте я вам зараз все покажу, як це працює. Значить, дивіться, перше, з точки зору спільноти, як це виглядає з точки зору автора каналу, власника каналу. Тут є така штука, як налаштування. Є така штука, як модерування спільноти. Це все, що стосується коментарів, і не тільки, а всього, що якби зв'язано з обговореннями, там, де мають правило писати люди, інші глядачі, ну, візитери каналу і так далі. Бачите, можна додати модераторів, можна додати стандартних модераторів, можна додати схвалених користувачів, які завжди будуть схвалені. Я, можливо, туди когось додам. Є заблоковані користувачі. Так, якщо ви себе тут в цьому списку впізнали, то welcome, я вас вітаю, ви вже більше ніколи на цей канал не повернетесь. Як я і казав, їх таких людей приблизно п'ятдесят чоловік, вони знають кожен, або не знають, мені все одно, чому вони там. Це вже назавжди, до побачення. Значить, що тут важливого є, можна блокувати певні слова, можна блокувати посилання, це за замовчуванням взагалі в Ютубі встановлено. Але далі про самі коментарі, налаштування, друга таба, налаштування за замовчуванням. Коментарі загалом увімкнені, це зрозуміло. Далі є способи модерування, їх може не бути. Може бути стандартне модерування, суворе і перевіряти всі. Як це працює? Якщо я тисну, наприклад, перевіряти всі, то всі коментарі потраплятимуть спершу в потребує перевірки. Є така таба, є таке місце, де їх можна всі переглянути, і тоді вручну кожен із них треба тиснути, мені буде галочку, мені або модератору, комусь особисто треба залізти, кожен коментар підтвердити, і лише тоді він буде з'являтися під відео в каналі. Можна поставити суворе, можна поставити стандартне. Стандартне чому в мене не встановлено, тому що дуже багато пролізало всякого, всякої єрунди, а суворе чудово справляється з фільтрацією, прекрасно фільтрує те, що зайве, те, що недостойне, як YouTube сам вважає, я тут ні до чого. Воно попадає в той списочок на перегляд, так, і якщо потім я колись за якийсь час, а я це не роблю регулярно, я це роблю там з якимось інтервалом, там раз в день, раз в декілька днів, не, не, не так часто. Якщо там появляються дійсно адекватні коментарі, я їх залишаю, ставлю галочку підтвердження, що він <clears throat> появляється. Якщо він неадекватний, я нічого не роблю. Просто нічого не роблю. Все, він сам зникає через тридцять днів. Він і до того не показується під сторінкою відео, так, його немає. А через тридцять днів він взагалі зникає з історії, його взагалі немає. Тому отак от, суворе налаштування в мене завжди було, завжди залишається, але всі коментарі, якщо вони були оригінально появилися під відео, вони не чистяться таким чином.
Так, повідомлення в чаті. Ну, чату немає, бо немає лайв-трансляції. І дописи у вашій спільноті, оце цікава річ, я цього ще ніколи не вмикав. Я думаю, можливо, варто буде і вімкнути. Давайте попробуємо, що це таке буде. Поставимо знову ж таки, ага, тут, бачите, немає суворого, стандартне модерування. Хто може додавати дописи? Підписники. І мінімальна тривалість підписки зробимо один тиждень, щоб не було зальотних. Так, збережу цей показник, вертаюсь назад. І в правилах каналу, що цікаво, вони ці правила, я от згадую, коли ж я їх писав. І це було в самому це було на етапі створення каналу. Тобто, коли я формував якусь якби таку загальну ще картинку про канал і так далі, і ну, я додав якісь звичайні базові стандартні правила, які YouTube сам запропонував. І я дивлюся, блін, та вони чесні. І фактично за порушення оцих правил можна отримати бан. І це правильно. Дивіться, самореклама і спам не дозволяється. Останній випадок з енергогарантом, що він робив? Спамив своєю саморекламою. Все, все, в бані, по-чесному, по-чесному. Будьте вічливими і поважайте інших. Ну, тут окрема історія, тому що є чуваки, які вважають, що це за нормально прийти на канал до автора і автора цього макнути в какашку. Да? Це можна зробити лише один раз, а, і все, і більше цього робити ніхто не буде. Якби, ну, ця конкретна людина може робити з ким завгодно далі, але ну, це тільки вияв неповаги або невічливості, до побачення. Тобто це, це означає, що бан назавжди, це не чистка коментаря. Ну я що, дурак чистити один коментар, потім приходити ще один чистити? Ні, це ненормально. Бан назавжди і без права на повернення. <clears throat> Правило три, воно загальне, обговорюйте теми, а не людей. Ну, намагаємося всі його дотримуватись, хоча є певні унікуми, індивідууми, серед забанених, яких деколи ну, неможливо уникнути. Це, зокрема, ка бе Київ є, і це, зокрема, той недоінженер, недодипломований, так, якби про них не можна, ну, не сказати, да, оце от унікуми, от унікуми це все-таки вважайте як вже не як людина, а вже як тема, чи як мем, <laughs> умовно кажучи. Тому отак, от такі правила діють. І дивіться, ще один важливий момент, давайте ж покажу вам, чому ви можете таки не бачити певні коментарі. Відкриваю перше ліпше відео, от Давидюка якесь відео вчорашнє шістнадцять годин тому, не знаю, самого Давидюка слухати ми зараз не будемо. Ми йдемо до позиції коментарі. І дивіться, тут така штучка, як порядок сортування. Найкращі, новіші. За замовчуванням стандартно у всіх встановлюються найкращі коментарі. Незважаючи на те, що у всіх своїх відео, я зараз повертаюся до контенту каналу і беру, наприклад, ну, от останнє відео, яке у мене вийшло, і коли в цій секції цього відео залажу до коментарі, тут можна їх, до речі, всі передивитися, так, тобто можна всі побачити, що до чого є сортування і так далі, але тут в моменті створення <clears throat> є така особливість.
Зараз я спробую його вам знайти. Де ж воно тут? Пом-пом-пом-пом. Де ж воно тут? Де ж воно тут? Вот. В самому низу, в деталі до опису, до, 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 скажімо, сторіночки відео, коли ви створюєте. Коментарі та оцінки. Укажіть, чи потрібно показувати коментарі. Якщо так, виберіть спосіб показу. Отут завжди має бути, в моєму випадку, я стараюся ставити, але буває, що пропускаю, найновіший порядок сортування. І тоді воно їх залишатиме. В принципі, це налаштування залишатиметься для всіх. Якщо стоятиме спочатку найкращі, то ви не бачитимете коментарі в порядку е, якби їх е, відслідковування за хронологією, тобто хто писав перший, хто писав останній. І коли отак от розгортаєте коментарі, ви бачите лише певний список, який YouTube сам вважає, як, як, як підбирати, він якби сам вибирає е, за якоюсь своєю логікою, я не знаю це є цього алгоритму, чому, чому він таким чином ці коментарі фільтрує. Тиснувши на «показати більше відповідей», ви можете побачити решту коментарі, але не всі тридцять шість, які були отут, от коли от ви їх роз... чи тридцять вісім навіть, коли були розгорнуті. Я впевнений, що там є якихось два-три, які загубилися. Чому? Тому що коли ви тицяєте, наприклад, дізлайки, і два-три дізлайки, все, цей коментар провалюється, його вважають нецікавим, він не найкращий і він не показується. Наприклад, або якщо є там, наприклад, гілочка, так, і п'ять-шість коментарів, а із них там деякі мають по одному, по два лайки, а один не має нічого, то й один може бути не показаний. Розумієте, отака от логіка. І тому завжди для себе, якщо ви бачите е, от в цьому моменті, що не всі коментарі кудись вони дівалися, тицяйте на спочатку новіші. Це змінює фільтрування і видачу коментарів, коли ви бачите їх так, оце свіжий коментар, от сімдесят одну хвилину тому якийсь залетів. Я зараз не звертаю увагу на самі коментарі, мене цікавить якби сама логіка видачі. І ви бачите їх виключно в хронологічному порядку. Це не дуже зручно листати, може бути так, але таким чином ви точно бачите завжди всі коментарі. Тому логіку ви зрозуміли, давайте ж я вам покажу, де, ви, де взагалі коментарі живуть, ті, котрі, е, наприклад, треба е, якби розглянути. Ось тут вони в статусі модерування, коли тут обираєте, є очікують на розгляд. Ну, подивимося, є щось. О, будь ласка, заліз. І все. От є парочка коментарів, які чомусь е, попали в цей статус. Ну, от сім годин тому, десять годин тому я не дивився. Значить, ось він, цей один алгоритм. Про алгоритм пише людина. Так, ну, правильно, схвалити. Це правильний коментар, він дійсно відповідає. Зоряна хвороба, не бачу нічого поганого в цьому коментарі, схвалюю. І це теж схвалюю. Все, отак от воно виглядає, так воно буває. Далі вертаюся в опубліковані, там десь далі їх можна знайти нижче. От, от він є цей коментар, можна навіть лайк йому вліпити.
Все, нічого особистого, хлопці, це все алгоритми, ви повинні просто розуміти, як вони працюють. З своєї сторони я буду намагатися не забувати, тому що це теж від мене залежить, я буду намагатися не забувати ставити оцю от галочку. Я, чесно кажучи, не впевнений, чи може я, е, і, о, перепрошую, чи може я і не ставив цю річ в деяких відео, от, наприклад, тут. Да, тут стоїть найкраще. Значить, я перевірю останнє відео, поставлю, щоб було сортування по найновіших, тоді дійсно всі коментарі буде видно. Але логіку зрозуміло, ви для себе вже уловили. Тому користуйтесь і будете знати, чому ваші коментарі зникають. Тому не пишіть, коли щось їх хтось тре. Цього, в принципі, ну, зробити можна, можна видалити будь-який коментар, але ну, для чого? Якщо коментар він розганяє відео, він допомагає, він показує зацікавленість. Тому е, ну, мої правила ви побачили, якщо їх будете дотримуватись, буде повний порядок і не буде нічого. Всім добра, все буде добре, нам є що обговорювати. Побачимось.